Привіт! Мене звати Оля і ви на каналі Тренування вдома. Але сьогодні його з вами проведу на свіжому повітрі. Сьогодні будемо працювати з вагою власного тіла. Тож, беріть килимок, гарний настрій і приєднуйтесь. Ставимо стопи на ширині плечей, вивели прямі руки вперед, праву ногу назад. І з цього положення будемо робити присідання. Вдих і видих наверх. Вдих. Руками витягуємось вперед, ногою назад, видих наверх. Вдих. Видих наверх. Останнє повторення. Видих наверх. Стопу опускаємо. Руки прямі наверх. Зводимо лопатки. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Спина пряма. Живіт підтягнутий. Два разочки. Молодці. Права стопа вперед, ліву виводимо назад, руки прямі. Робимо присідання вдих і видих наверх. Вдих, видих наверх. Ще два. Останнє. Молодці, стопу назад. Зведення, розведення лопаток. Зараз працюємо на м'язи спини. Ще два. Останній. Молодці. Зараз стопи на ширині плечей. Робимо нахил, витягуємось руками вперед. Підйом корпусу. Нахил руки назад. Підйом корпусу. Права долонька до лівої стопи, ліву стопу відводимо у бік. Зміна сторони. Працюємо. Корпус вперед, руками витягнулись. Витягуємось вперед і назад. Права долонька до лівої, ліва до правої. Працюємо. Вперед, назад, права до лівої, ліва до правої.
Зробили нахил корпусу, руки відвели назад. Робимо розгинання рук на трицепс. Видих, видих. Плечову кістку зафіксували. Зараз розгинається у нас тільки передпліччя. Видих, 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 видих. Молодці, працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Лишаємо, пружинимо. Видих, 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 видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ух! Ручки вже палають, молодці, встряхнули. Зараз сідаємо на лівий бік. Будемо виштовхувати таз наверх. Видих. Опускатись вдих. Таз наверх. Видих. Опускатись видих. Останній. Молодці. Бік наш поміняємо через планку. В планці будемо підтягувати коліна до грудей на видиху. Вдих, планка. В планці підкрутили таз наверх. Не провалюємося в попереку. Видих. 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 Працюємо, молодці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Наша зміна. Сідаємо на правий бік. Виштовхуємо таз наверх. Видих. Опустились, вдих. Видих. Молодці, вдих. Поза дитини відпочити. Зараз у нас з вами колінне кістєве положення. Долоньки знаходяться під плечима, коліна під тазостегновим суглобом. Будемо відривати коліна від підлоги і опускати вниз. Відриваємо від підлоги, напружуємо м'язи пресу і опускаємо вниз.
Підлоги поступово будемо збільшувати амплітуду і потім виходити в собаку мордою вниз. Собака мордою вниз, стопи на підлогу, голова ниряє між руками. Видих, вниз, вдих. Видих, вниз, вдих. Молодці. Ще два. Останній. Поза дитини відпочити. Ну що, віджимання з колін. Поїхали. Опускаємо корпус вниз, груддю тягнемось до підлоги і вижимаємось наверх. М'язи преса в напрузі. Угу, поїхали. Вдих, видих наверх. Вдих, і видих наверх. Молодці. Два разочки. Останній. Поза дитини відпочити. Зараз із положення пози дитини відриваємо коліна через круглу спинку. Уходимо в кобру. Також через круглу спинку повертаємось поза дитини. Дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам тренування на свіжому повітрі. А ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Усім красивих та підтягнутих тіл. Ваша Оля. Па-па.